Добрий день, малята! Відгадайте, будь ласка, загадку. Виріс у полі на добрій землі, місце почесне зайняв на столі. Ну, звичайно, це хліб. Хліб всьому голова. Діти, а чи знаєте ви прислів'я чи приказки про хліб? Давайте з вами нагадаємо. Без хліба нема обіду. Хочеш їсти калачі, не сиди на печі. Хліб житній, батько рідний, гречана каша, мати наша. Без солі не смачно, а без хліба не ситно. Хліб, діти, це не просто їжа, це частина української ідентичності, яка здавна оспівується в народних піснях, казках та поезії. Вірші про хліб – це не просто літературні твори, це свідчення глибокої поваги українського народу до цієї священної їжі. Пропоную послухати оповідання Василя Сухомлинського «Хліб – то праця людська». Узяв онук у хаті шматок хліба, пішов у садок і став ним спілі груші з дерева збивати. Підходить дідусь і питає: «Що це ти робиш, онучку?» Онук похнюпився, не насмілиться очей підвести. Знав, що робить недобре, але сподівався, що ніхто не побачить. «Візьми той хліб», – звелів дідусь. Підняв онук шматок хліба. «Є в тебе чиста хусточка?» Витяг онук з кишені чисту хусточку. Загорни хліб у хусточку. Онук загорнув. Так і неси цей шматок хліба до хати, поклади його поруч зі своїми книжками, хай лежить він доти, доки ти виростеш і народяться у тебе діти. Заповідай тоді своїм дітям і онукам, що хліб – це святиня, і знущатися над ним – великий гріх. Дякую вам за науку, дідусю, тихо каже онук і несе шматок хліба в хусточці до хати. Той шматок хліба він зберігав багато літ, як виросли його два сина і стали розуміти, що таке праця і честь. Він сказав їм: найдорожча цінність – хліб. Його виростив наш прадід. Бережіть і шануйте хліб, бо то праця людська.
Діти, про що оповідання? Що зробив онук зі шматком хліба? Що наказав зробити дідусь? За що подякував онук? Діти, запам'ятайте правила поводження з хлібом. Не можна гратися хлібом. Хліб потрібно доїдати. Черствий хліб віддавай птахам або тваринам.